Хто злив плівки Віткофа, <laughs> Дмитрієва і інших? Взагалі там нічого нового, в принципі, немає, але як це вплине на хід переговорного процесу? Хоча, чи може його щось зіпсувати, якщо ми називаємо його танцями з бубнами? Про це поговоримо просто зараз. Прямий ефір двадцять четвертого каналу, прямий ефір мого гостя, а це Taras Zahorodniy, политтехнолог, і з ним говорити буду традиційно я, Ірина Узлова. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Чесно кажучи, мене навіть дещо так дивує і викликає іронічну усмішку реакція сенаторів республіканців, демократів, конгресменів, реакція, реакція західних журналістів. Боже, Віткоф грає на руку Росії. М-м, а так видається, що раніше він грав на руку Європі, Україні, всьому демократичному світу. Таке торгаш ріелтор з Уолл-стріт цієї давньої професії, представник нібито когось здивував. Але видання Bloomberg вийшло з такими плівками вже не Міндіча, ні. <laughs> Ну що ж, не тільки ж наше слухати, а плівками Віткофа, де він радив Путіну через Ушакова Юрку, як же ж говорити з Трампом. І там теж така порада непересічна просто, що Трампа треба похвалити, що він закінчує війни, укладає угоди. <laughs> Без Віткофа було б тяжко здогадатися, як розмовляти з Дональдом Фредовичем, але менше з тим. Ну, затвердило це Bloomberg, що значить ці двоє змовилися, говорили, порадив він йому перед зустрічю там Трампа з Зеленським, да, в жовтні, що поговорив спершу Путін. Потім розмова Дмитрієва вже з Ушаковим, де той пихав план свій російський, що його Америка представить як, як свій. Ми і так розуміли, що це писаний на колінках Дмитрієва і Віткофа план, виявляється, більше на колінках Дмитрієва, очевидно, а на них, може, сидів Віткоф, але це я не хочу вже уявляти. Дональда Фредовича, звісно, запитали, як ви реагуєте на оце ось, ну, і вже всі дають заголовки. Трамп сказав, що Віткоф має продати Путіну Росію, Україну. Ну, це мається на увазі, хто на які умови, я так розумію, має піти. Ну, давайте почуємо, що ж сказав Дональд Трамп, реагуючи на оці супер-мега нереально нові зливи про Віткофа, і повернемось.
Я не чув. Ні, але це стандартна річ. Розумієш, йому потрібно продати це Україні. Йому потрібно продати Україну Росії. Це саме те, що він, це саме те, що робить укладач угод. Треба сказати, дивіться, вони хочуть ось цього, вам треба переконати їх ось у цьому. Знаєш, це дуже стандартна форма переговорів. Я цього не чув, але чув, що це був звичайний переговорний процес. І я можу уявити, уявити, що він казав би те саме й Україні, тому що кожна сторона має щось віддати і щось отримати. Я думаю, ось що, ця війна може тривати роками, а Росія має набагато більше людей і набагато більше військових. Тому я вважаю, якщо Україна може укласти угоду, це добре. Думаю, це чудово для обох. Чесно кажучи, я думаю, це чудово для обох. Але Україна має, знаєте, набагато менше, набагато менше людей. Вони втратили багато людей. Росія втратила багато людей, але в Росії набагато більший людський ресурс.
Дмитрієв сам каже, ви все врете, це все фейк, критики, ненависники мирної угоди хочуть все зірвати, як могли. Давайте почуємо, що ще Дмитрієв каже, будемо обговорювати.
Чим ближче ми підходимо до миру, тим відчайдушнішими стають прихильники війни. Ті, хто заробляє на війні, і глибинна держава спрямовують величезні бюджети на атаки проти мирного плану та дискредитацію тих, хто прагне миру, тому що війна приносить прибуток. Люди миру не мають ані піар-машини, ані медіабюджету, тож медійні наративи схиляються на бік тих, хто хоче війни. Втім, правда переможе, і мир усе ж буде встановлений.
Ну що ж там, Олівер Керрол з The Economist каже, навіть в епоху Трампа це приголомшує. Стів Віткофф дає настанови кремлівському раднику. Погоджуюся хіба з Джоном Гастом з Washington Post, який каже, якщо ти Ушаков, то, мабуть, трохи стурбований безпекою своїх комунікацій. Христо Грозєв каже, все, треба Віткоффу закинути звинувачення у державній зраді. Вадим Денисенко, політолог, міркує, навіщо росіяни злили розмову Віткоффа та Ушакова, Дмитрієва і Ушакова, кажуть, що вони хочуть чужими руками зірвати переговори. Ну що, пане Тарасе, хто злив, нащо злив, чи є тут щось нове, чи оголосить Трамп Віткоффа держзрадником, поки він його до Москви далі направляє на переговори, чи вплине це якось на хід переговорного процесу, який і без того шатка валка і ні до чого не призводить через небажання Путіна, як ми з вами знаємо прекрасно, і наша постійна аудиторія, закінчувати війну. Хто б там що не зливав, чи вплине це якось?
Ну, дивіться, все закінчується ще смішніше, ніж я думав. Та, я не міг так, що, що, що так воно буде. Ну, ну, як тільки тиждень тому, як це все це розпочалося, коли у нас тут всі катали істерики, що зрада, всіх, всіх зрадили і так далі. <laughs> Я ж, я ж одразу сказав, що це, що це творчість конкретних людей.
Нічого не буде.
От, конкретних людей, яка як спроба, як спроба була зроблена, те, що вони так, так це зробили, що Трамп міг як бізнесмен сказати, а раптом щось вийде, щось вийде, я цього не заперечую. Ну, я трохи от розумію логіку, як Трамп діє, ну, спробуй там, да. От, все це топив Рубіо. Ну, звід, <laughs> дивіться, звідки з'явилася інформація, що це російська? Ну, це ж конгресмени виступали, що типу Рубіо сказав, що це не наше. Все це топив Рубіо, який, ну, я думаю, що там вже не зрозумів, чого тут Віткофф перед цими, перед ногами плентається, да, всі цими історіями. І тут злив стосовно Віткоффа, я в Віткоффі ніколи не сумнівався. Людина з такими чесними очима ніколи не могла взяти у росіян гроші. А росіяни абсолютно чесні кришталеві люди, ніколи нікому не давали гроші для того, щоб просувати їх інтереси. Так? Я, до речі, тут згоден з Христо Гроздєвим, що тут питання, як інтерпретувати, що говорив, що говорив Віткофф.
Це може інтерпретуватися як державна зрада, тому що він все ж таки, да, він все ж таки державний чиновник, він же спецпредставник.
Ага, та-та.
Ну, він все ж таки там в апараті Рубіо там начебто працює.
Ну да.
І це вплив на державний апарат. Ні, в США це не заборонено впливати на державний апарат. Але ти повинен піти зареєструватися як іноземний агент, показувати, звідки ти гроші отримуєш, і платиш податки. Це не заборонено в США, але ж тут так, так не так. Далі, я погоджуюсь з тим, що злили росіяни. Чому росіяни? Тому що прослуховував, ну там два записи, що їх об'єднує Ушаков. Я не виключаю, що це вже боротьба всередині російської влади, російської влади. Дуже за вплив на Путіна. Хтось хоче, хтось не хоче, які, хтось хоче когось злити через те, що пиріг скорочується, вони бачать, що вони йдуть до катастрофи. Така от суєта починається. Виходити на перемовини, не виходити перемовини. Путін нічого не міняє і нічого не змінює. Знаєте, це от тих, хто хоче, ну, мені це нагадує вже от відомий цей серіал «сімнадцять мгновений весни».
Угу.
От якщо ви уважно подивитесь, в чому суть там було інтриги, яку Штирліц там розгорнув. Він зіштовхував лбами різні, різні оточення людей в оточенні Гітлера для того, щоб зірвати сам процес перемовин, використовуючи амбіції, що, що той одного не любить, щоб вони, в принципі, зупинили цей процес.
Угу, угу.
Так? І, звичайно, що там Штирліц з ким виступає? Головним патріотом Гітлера. Він говорить, ми не можемо обманювати нашого такого шановного фюрера. Ну, він зробив таку справу. І от принцип організації цих інтриг зараз приблизно те, що я бачу в Росії відбувається. Тому що Путіна не під шумок, під шумок багато хочуть вирішити питань. Тут є очевидна боротьба між старою гвардією, це Лавров, Ушаков та так званими цими там Дмитрієвими і всіми іншими. Різні можуть бути історії, да?
Ага. Да, і вчора, вибачте, додам, Лавров же ж висунувся. Ми отут його з тридцятого жовтня не бачили, а він висунувся.
Да, да, документував.
Да, да, і каже про, про те, що ніхто не може оскорбити дух Анкоріджа, замарать, замарать.
Да, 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 дух Анкоріджа, <laughs> дух цього
Да. І Шойгу там шаманами.
здохшого Гітлера там, да, шаман його там не достав.
Да. Ага.
Це дуже добра ознака, тому що зараз, ну, по-перше, я впевнений, що зараз прощатися з, з Віткофом в якомусь форматі.
Так.
Е, тому що, ну, дивіться, я і раніше говорив, що і продовжую наполягати, що Віткофа теж скоро зільють, тому що це не системний гравець. Я, як і з самого початку говорив, що Маска зільють, тому що він тимчасовий попутник. Тимчасовий попутник, поки, як і Віткоф, поки не сформувалася команда. Поки не сформувалася команда, будуть це по-іншому вибудовувати. Ну от Рубіо, він явний претендент на посаду або президента, або віце-президента від республіканської партії. Так? Вони починають висувати різні такі, ну, чуже, чужорідні елементи. Ну, у вигляді Віткофа в тому числі. Тим більше він має прямий доступ до Трампа. Це теж на підході державного апарату до вони державний апарат завжди намагається обмежити доступ до першої особи на системних гравців. Такі закони політики. І а тепер дивіться, в якому становищі виявляються американці. А, ну, по-перше, підозра, що якісь російські агенти лазять по Білому дому а, і невідомо чим займаються. Це дуже неприємна ситуація. Далі, знову Трамп виглядає як несильний гравець. Виявляється, це не його позиція, хоча я не виключаю, що в дійсності там був так. Ну, спробуйте. І тепер він виглядає як людина, яка піддається впливу, а це не сильна позиція. Ну, і там справа Епштейна, позиція американського народу, позиція конгресменів і багато чого іншого. Це дуже добре в дійсності для нас, тому що вони втрапили в такий скандал. Далі, чи була ще мотивація росіян зливати ці плівки? Ну, була мотивація, тому що явно пішло щось не так. Я думаю, що вони хотіли взяти на понт Україну, в першу чергу, тому що, ну, дивіться, всі ці так звані двадцять вісім пунктів цього плану, це ж завдання обрушити Україну зсередини. Ми ні з ким не повинні узгоджувати взагалі ніякі розміри армії, да? Щоб були розмови, відступу, чи, чи дасть влада нам наказ відступити з Донбасу, чи не відступити. Це зрада, значить спосіб обрушити нас зсередини, щоб ми тут себе самі себе з'їли. І тому це було схоже на спецоперацію те, що було. Наша, наша влада, при всіх недоліках нашої влади, не повелася на це розводки, розмови тріскало, що все буде гірше, <laughs> давайте підписуйтеся зараз, от, у вас немає часу. Це чисті маніпуляції, чисті такі маніпуляції в таких перемовинах. Це маніпуляція страхом і маніпуляція дефіцитом часу. Не пішли, те, що ми з вами теж обговорювали, що це тиждень тому, взяли нашу делегацію, давайте це обговорювати, давайте взяли цих європейців, Пішли тягамотити і все, і пішли зміни, які не пішли. І дивіться, росіяни побачили, що немає ефекту. В Україні ніхто не повівся, немає всіх, всіх історій, які б дозволили обвалити владу. І головне, удари по території Росії. Вони ж продовжуються йти, ніхто ж їх не зупиняє. А от вчора, до речі, СБУшники знову влетіли в цей, в, в Новоросійськ, там десантний корабель був.
Російськ. І там кораблі, да, і там, вибачте, ми ж з вами, коли говорили зранку, знали, що пошкоджені різні там штуки для зливу нафти, заливу, а потім Ес Бе У повідомило, що це дзвонили ми, по перший раз, а по-друге, що там ще корабель міг бути потрощений також, вони потрапили.
Так, так, так. І це, і це те, що дуже непокоїть росіян. І тому вони не да.
Угу.
Я вважаю, що я, я вважаю, що багато мотивів було. Це і сукупність інтриг всередині російської влади, тому що протиріччя між елітами і Путінами наростає, а протиріччя воно наростає банально, грошей немає. У Путіна немає грошей, щоб дати всім, щоб всі були задоволені. А чим менше поріг, тим більше питань стає до легітимності влади, тому що е, в, у еліт до Путіна любов як е, чисто по любові, тобто за гроші в даному випадку. Нема грошей, немає лояльності. От, і, і це протиріччя, які там нарощуються. Так що ми повинні, знову-таки, зберігати спокій в всіх їх історіях. От, дивитися наш канал з Іриною, так, тому що якби всі дивилися канал наш з Іриною, ніхто б не давав такої виручки цим аптекам щодо валер'янки, щодо барбовалу та інших заспокійливих засобів.
Аптекам, аптекам, да, валеріанка.
Так, тобто, в принципі, да, в принципі, стратегічно Україна все рівно стає, ну, вийшла сильніше з цього, з цих розмов. Ні, там ще якісь будуть для декорації, якісь розмови, якісь мирні плани. Хтось там, що, ну, не можеш, не можеш до Дональд Фредович сказати, що він фігньою займався всі ці сім днів. Да? Щось там повинно бути підписано, десь воно на якомусь там папірчику, який нічого видавати не буде, але це головне не вирішує. Україна продовжує системні удари по території Росії. Це головне. Ціна на нафту падає. Трамп не знімає ніякі санкції, Лукойлу будуть зараз рвати. Да? Економічна ситуація в Росії погіршується. Удари по енергетичній інфраструктурі йдуть. Невідомо, як росіяни будуть переживати цю зиму. Невідомо, що у них буде з економікою взагалі на початку наступного року, особливо з бюджетом. Як вони це взагалі будуть фінансувати? Тому ми ще будемо багато е, зливів бачити. Звичайно, будуть говорити, що все у нас зрадили, у нас суцільна зрада е, на, на всіх рівнях, на всіх рівнях, про це не забувайте, звичайно. При цьому це говориться е, одні ті самі люди останні роки три, що дивно. Як у них виходить з одного боку говорити, що скрізь зрада, і при цьому захоплюватись ударами по території Росії. Отут я логіки, я не знаю, як вони пояснюють це, ну, невідповідність того, що скрізь зрада, виявляються удари та продовжуються. А, якось тут щось не сходиться, тут баланси щось не сходяться. Ну, буває таке. Тому що багато чого будемо бачити, крики, стогони, що все підписали, всіх нагнули. А, не виходить і не вийде. Мене особливо розсмішило там вчорашнє, не знаю, не знаю, вчора обговорювали ми з вами чи ні, заява прес-секретаря Білого дому про те, що американці не будуть нескінченно продавати зброю за натівські гроші.
Та, зброю обговорювали, да, да, а що ж?
Я дивлюся, що ти несеш?
Ага, а що ж?
Говорю, ти американські компанії запитала, чи готові вони виробляти, заробляти гроші.
Та.
Там, да.
І відмовитися від мільярдних контрактів просто таки, навіть не мільйонних, так.
Тим більше, коли ви... Да, да, да. Ну, ще, ще буде, я думаю, що буде, буде ще якась спроба, але я вважаю, що це була остання спроба частини американського естеблішменту якось врятувати росіян, тому що час явно працює проти них. От явно проти них працює, і ті тенденції, які йдуть, вони не можуть змінити. Ми не повинні зараз звертати уваги на ці пункти, тим більше пункт Зелен... Зеленський, цей Путін не збирається нічого це виконувати, він не, не поміняє свої позиції. Ми повинні концентруватися на виробництві нашої, нашої зброї і бити по території Російської Федерації. Тоді пункти плану будуть зовсім інші. Хто вам сказав, що це кінцеві пункти плану? Ну, от. Ми повинні добиватися блекауту в Москві, тоді розмова з росіянами буде зовсім про інші речі. А про, про те, як вони забирають манатки і шурують на кордони дев'яносто першого року.
А з Трампом, ну ви, ви принаймні казали ще з його приходом, що шанси вийти на кордони дев'яносто першого року неабияк високі. Юра Ушаков, який дійсно занепокоєний, очевидно, безпекою своїх телефонних спілкувань, вийшов, дав кілька заяв Павлу Зарубілю, російському пропагандисту. Ну, він Зарубін, але ми його тут ще Тельманом називаємо Зарубіль, він передається за рубль. Каже, що до, досягнута попередня домовленість все-таки про приїзд Віткофа до Москви. Заявляє він про те, що ряд, не всі, але низка, низка витоків, зливів про телефонні переговори фейк, а його розмови з Віткофом носили закритий характер, ніхто не мав їх розголошувати. Ну, пізно, Юра, пізно розголосили, в принципі, як не було. Росія ще ні з ким не обговорювала деталі мирного плану США. Низка його пунктів потребують серйозного аналізу, каже він, офіційно не отримували мирний план. В Абу-Дабі мирний план США по Україні не обговорювався, виявляється, каже Ушаков, хоча інформація інша, що Дріскол приїхав, Буданов був, що все-таки обговорювали. Ну, власне, тут позиція теж незмінна. Сам Дональд Трамп бачить прогрес, певний, він напередодні написав пост, в якому каже, що от я чекаю на зустріч з Путіним, Зеленським, є прогрес, двадцять вісім пунктів, треба допрацьовувати. Потім вже на борту свого літака Air Force One, очевидячки, вже летячи десь готувати індичечку до Дня подяки, Трамп говорить про те, що зустрічі ні з ким не буде, поки не буде фіналізація мирного плану. Його спитали, що далі, як ви взагалі бачите розвиток ось цих подій, і що відповів Дональд Трамп.
Про те, що далі буде в переговорному процесі. Давайте ми ще його послухаємо.
Слухайте, якщо ви подивитеся, який зараз стан справ, то побачите, що все рухається в одному напрямку.
Єрмака ішли.
Отже, зрештою, це земля, яку протягом наступних кількох місяців Росія може отримати в будь-якому випадку. Тож, чи хочете ви воювати і втратити ще п'ятдесят-шістдесят тисяч людей? Чи ви хочете щось зробити зараз? У деяких випадках території рухаються в іншому напрямку. Тож вони ведуть переговори. Ви хочете мати кордон? Не можна мати кордон, який проходить через шосе, або кордон, який проходить через центр міста. Вони будуть продовжувати розмовляти. Зараз вони ведуть переговори з Росією. Стів Віткофф поїде туди, можливо, разом з Джаредом. Я не впевнений, чи поїде Джаред, але він бере участь у процесі. Розумний хлопець. І вони зустрінуться з президентом Путіним, я думаю, що наступного тижня в Москві. Вони йдуть на поступки. Їхня велика поступка в тому, що вони припинять воювати і не забиратимуть більше земель. Знаєте, коли для мене наступить дедлайн? Коли це все закінчиться?
Україна тим часом і без всяких Вітькових знає, як говорити з Трампом. Ми вдячні Сполученим Штатам за всю підтримку. Дякуємо за предметність, за конструктив, каже керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, як і визначено президентом Трампом. Вже цього тижня очікуємо пана міністра сухопутних військ у Києві Дріскола, він має на увазі Дена, і готові продовжити працювати максимально швидко, щоб фіналізувати кроки, необхідні для закінчення кровопролиття. Кажемо, от як якраз таки ми, що Україна ніколи не була і не буде перепоною для миру. Подякували сорок п'ять разів Трампу. The New York Times пише про те, що зміни в рамковій мирній угоді, які з'явилися після зустрічі американських та українських переговорників в Женеві, можуть спонукати Путіна взагалі відкинути цю пропозицію без розгляду. Ну, спасибі, ми тут і так це проговорили вже не перший раз. Ну і Віктор Шлінчак, керівник правління Інституту світової політики, говорить про те, що, в принципі, погоджується з нами, що зараз нічого не буде, напевно, що, що хіба може Трамп і Зеленський щось підписати, якесь комюніке. Путіну знову буде щось не те. Він візьме паузу, щоб не казати напряму Трампу, що ми так не домовлялися. Штати ведуть нові санкції через Конгрес з елементом зняття, як тільки, так і зразу. Європа підготує, веде двадцятий санкційний пакет. І наступний раунд, прогнозує Шлінчак, більш-менш серйозних переговорів, це лютий дві тисячі двадцять шостого року, і ще десь там може вигульнути Китай. А чи дійсно таке реально? І оці санкції, ось це все, і томагавки, яким, очевидно, завадив Віткофф, про що пише, зокрема, The Wall Street Journal і Олеся Басман, наша колега. Ну, тобто, чи можуть ось такі кроки тиску зі сторони Трампа, якого знов Путін обведе навколо носа, чекати нас найближчу перспективу, і мирний процес відтак десь до, до зими від, відтерміновується?
Поки Путін при владі, він нічого міняти не буде.
Він.
Все інші санкції, дивіться, ми повинні знову-таки розуміти, закінчення, перемога війни з переможним результатом для нас – це виключно наша функція і наша робота. Всі, все їх так все влаштовує. Тільки наші люди гинуть, наші міста руйнуються. Тому наша, наша, я думаю, ну те, що я бачу, реалізується.
Я бачу, що все ж таки Україна прагне зробити велике неприємність, щоб Росія не дожила <laughs> до кінця цієї зими, там, не те, що Путін. Якщо Україні вдасться, вдасться, да, вдасться, наприклад, зробити блекаут в Москві або в європейській частині при гарних морозах, там ситуація може піти по взагалі некерованому шляху. Ну, що таке при морозах вирубається електрика? Бенз... Палива немає, електрика вирубається, так, особливо Москва. Ну, це ж дуже централізована країна, дуже централізована. Україна – це ж децентралізована країна, наприклад. Да? У нас же немає такої прив'язки до Києву. Е, ну, там в Одесі, в Харкові, у Львові скажуть, ну і що, що там щось в Києві відбувається. А у нас тут своя історія, у нас тут само, самоврядування, і ми взагалі самі, самі тут пани. А в Росії ж так, так не працює, там же дуже централізована країна. А ну дивіться, у них навіть маршрути цих авіарейсів все через Москву відбувається. Ну, тому що все воно вибудовувалося з точки зору контролю за, ну як такий імперський центр, з точки зору контролю за всім. Ну і собі, вся там, мабуть, там банківська система, все зав'язано на Москву, там, да, керівний апарат і все інше. І тому наше завдання, звичайно, підписувати все, що тільки я хотів поправочку зробити, на сорок п'ять разів треба хвалити Трампа, а сорок сім разів, тому що він сорок сьомий президент, про це ніколи не слід забувати, так, у даному випадку. А так що наше завдання, знову-таки, виробництво зброї, знову відкриття експорту, те, що там же там виробники, я бачу, виступають і все інше, відкриття експорту, залучати ресурс. Я от, ну, бачив інтерв'ю з головним конструктором цього Firepoint, він говорить, що ну, грошей немає, ну, готові збільшити, питання в грошах же. Виробництво ракет, довгострокові контракти, знаходити всередині країни ресурси, можна знайти гроші, наприклад, на виробництво ракет. Я вам завжди говорив, компанії, які себе зарекомендували, можуть випустити десятирічні облігації на вісімдесят мільярдів, наприклад, навіть на п'ятдесят буде достатньо, на п'ятдесят мільярдів гривень, але краще вісімдесят. Банки можуть це викупати, Національний банк може давати рефінансування під це. І влити конкретні кошти, мільярд доларів, наприклад, виробництво тих компаній, які конкретно себе зарекомендували. ка бе «Луч», там українська бронетехніка, Южмаш. Якщо Firepoint підтверджує, що у них є конкретні результати, там долітають там дрони, все інше, то теж давати, звичайно, гроші на оборотку. От що нам потрібно. Ну і, звичайно, одночасно експорт відкривати, тому що це повинен бути паралельний процес для того, щоб і валюта заходила в нашу країну. Тоді от, от на чому ми повинні концентруватися. Коли у нас буде ракети, коли у нас буде зброя, вже байдуже, хто там що, де зустрічається, що там обговорює Україну. Ніхто Україну без України не зможе взагалі обговорити.
Да, зброя є, зброя летить. От, наприклад, Чебоксари, Чувашія. Сили оборони України успішно атакували все російський науково-дослідний інститут з реле-будівництва з ем, опитним виробництвом. Ось так. Входить це в групу компаній холдинг А Б С «Електро». Розробляють вони електротехнічне обладнання, зокрема системи релейного захисту, автоматики, автоматизовані системи управління технологічними електроенергетичними процесами. Досліди, досліди проводили, але вже, напевно, не сильно будуть, бо знов ядерний грибочок тут, тут як тут, підріс в нових локаціях.
Ну, реле і автоматика – це, ну, в радянські часи, ну, це фактично ракетні технології, так вони називалися, да.
Угу, хорошо, да.
Тобто, то, скоріше за все, електроніка пов'язана з керуванням саме ракет. Так що, ну, добре, бачите, як далеко залітають. Тому ми на цьому повинні концентруватися. Виключно сила вирішує в цьому світі, а, як до тебе ставляться, як до тебе ставляться. Там байдуже, як тобі там хтось подобається, не подобається. Що у тебе ракети є спецслужби, які можуть діяти на трьох континентах, ось і все інше. З такою країною будуть дружити. Що б там публічно вам не говорили, прийдуть, чи грошей дадуть, знак поваги для того, щоб з такими пацанами краще дружити. Тому ми на цьому повинні концентруватися, а мирний процес, як я вам говорив, він не закінчиться нічим, але я не думав, що він закінчиться так смішно нічим.
Ну, а ми завжди тут для хорошого настрою. Пане Тарасе, від душі вдячна я вам за цю розмову, а також я вдячна нашим глядачам на вашому Ютубі, куди я закликаю всіх підписатися, до нас уже більше сорока тисяч, нас дивилося більше трьох з половиною тисяч людей. Дуже дякуємо, що ви з нами так активно. На Ютубі двадцять четвертого нас дивилося півтори тисячі людей, тобто на загал п'ять тисяч людей разом із нами на різних платформах. На них і підпишіться, будь ласка. Ще на мій Ютуб Узлова Токс не забудьте, будь ласка, нас там майже сорок п'ять тисяч підписників. <laughs> Дякую дуже, нам дуже приємно. Ми так з паном Тарасом і на своїх платформах також раді вас бачити в різних форматах. Курс «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску і самозахисту». Тарас розповість у вигляді десяти готових уроків, п'ятисот готових текстів і фраз, як розпізнавати маніпуляції, як протидіяти ним і досягати бажаного для вас результату. Коментарі, лайки, все це, звісно, теж вітається. І в описі під кожним моїм інтерв'ю є посилання на монобаночку. Там уже майже вісімдесят тисяч гривень з необхідних чотирьохсот двадцяти тисяч ми зібрали на п'ять комплексів РЕБ для сталевого кордону. Ви чули, пана Тараса? Наша зброя, наші спроможності, удари і відбиття ворога і на нашій землі, і по тилу – оце і є запорука перемоги. Ми ж її хочемо, правда? Тож донатьте, будь ласка, гривня дві десять, двісті плюс, можливість виграти айфон. Побачимося і переможемо.